Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити знову про чудову новину, тому як в Польщі повертається виплата п'ятсот злотих на ліки для українців, які приїхали туди після початку війни. Тож раджу дивитись це відео до кінця, також не забувайте ставити лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Одразу ж скажу, що посилання на реєстрацію я залишу в описі під цим відео для того, щоб кожен з вас міг зайти і подати заявку на отримання цих п'ятсот злотих. Отже, одна з найбільших американських гуманітарних організацій Direct Relief продовжила програму надання біженцям з України в Польщі допомогу на придбання ліків. Із вересня, тобто вже від зараз, знову ж можна подавати заявки. З, дана інформація розміщена на офіційній сторінці Health for Ukraine. Вперше збір, збір заявок починався ще, якщо я не помиляюсь, наприкінці квітня. Я також робив про це відео. Багато хто з вас тоді, на щастя, отримав цих п'ятсот злотих, але, звісно, є і велика кількість людей, які тоді цю допомогу отримати не встигли, тому як було дуже і дуже багато охочих. І тоді через якийсь там короткий період часу було припинено прийом заявок. От, але, на щастя, вони знову профінансували дану програму і тепер знову будуть роздавати ці кошти. Скористатися даною допомогою можуть громадяни України, які перетнули польсько-український кордон після двадцять четвертого лютого, мають в Польщі песель з позначкою «Укр». І е, також нагадаю, що до цієї програми можуть доєднатися як дорослі, так і можна подати заявку на отримання цієї допомоги на своїх неповнолітніх людей. Це мають робити їх опікуни. Для того, щоб це зробити, там потрібно буде зверху над анкетою е, перетягнути повзуночок для ввімкнення е, дитячої анкети. От. Е, Кожен, чию заявку буде схвалено, отримає індивідуальний код, який дозволить прибра-, придбати ліки та інші препарати у восьми тисячах аптек по всій Польщі на суму п'ятсот злотих. З них триста п'ятдесят злотих можна буде використати на придбання ліків за рецептом, і ще сто п'ятдесят злотих можна буде е, використати на купівлю безрецептурних медикаментів. Тож все є дуже і дуже просто. Е, для того, щоб заповнити заявку, в основному там треба ім'я, прізвище, номер песель. Е, потрібно буде також загрузити фотографію свого песеля, для того, щоб так система буде кваліфікувати, чи ви справжня людина, чи ви бот. Тому як минулий раз дуже і дуже велику кількість заявок було подано через, за допомогою російських ботів. Там не потрібно було ніяких фотографій, ніяких рецептів. І саме тому там дуже і дуже швидко все заспамилось і допомогу прийшлось прикрити. Зараз вони там додали багато різних нюансів, і тепер це зробити не так легко.
Також, якщо у вас виникнуть якісь проблеми з реєстрацією, з заповненням анкети, я залишу в описі під цим відео також контактний номер телефону, на який можна буде дзвонити, але ми розуміємо, що там ця гаряча лінія може бути постійно зайнята. І, звісно ж, я залишу емейл. Краще пишіть їм на емейл, пишіть через перекладач, через Google Translate, переводьте на польську мову і відправляйте їм краще свої повідомлення польською мовою. Це пришвидшить час відповіді на ваше повідомлення. Отже, заходьте в опис під цим відео, переходьте за посиланням, заповняйте анкети, отримуйте своїх п'ятсот злотих. Також, також ще доповню, що дану допомогу можуть отримати ті з вас, хто навіть в кінці квітня вже її отримав. Тобто повторна реєстрація дозволена без жодних проблем. Отже, друзі, дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за підписки, за репости. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!